Мої вітання. Слава Україні! Черговий день жнив. Е, їду домолочувати пшеницю. Вчора дощик трошки зігнав з поля, але вдома в мене випало п'ять міліметрів, а на полі може п'ять капель. І отак якби відрізало. Стояла хмара, лило, а там минуло. Ну та й Богу дякувати, можна щось працювати. Зранку трошки бликнуло сонечко, і зараз захмарилося і малює на обід дощ. А молотити ще десь гектар, тому треба спішити. До того ж, ще є одна проблемка вилізла. Вилізла е- на колесі гуля, і хто зна, скільки воно ще витримає. Чи дасть хоч до поля доїхати, а тим більше, чи дасть змолотити. Колеса вже замовлені, вже їдуть, але час не чекає, треба працювати. Не сказав би, що дуже такі напру... ну, важкі жнива, але напружені. Кожна хвилина на рахунку. І тут головне, щоб техніка не підводила ні на одну хвилину. Досить вже вимальовується, що врожай пшениці радує, радує як для мене, і враховуючи ті добрива, які я вносив, це непогано. Я пізніше все підрахую, скажу, але вже візуально видно, що рік пройшов не дарма. Наші сусіди вже працюють. Два лексіони. Обов'язково десь попаду, зазніму, як вони працюють. Звичайно, цікавий контент. Ну просто любо глянути, яка злагоджена робота. шістсотий лексіон. І він вже давно в господарстві. І цього року вони придбали сімсот вісімдесятий. Комбайн не вживані, але працюють чітко. Також Зерно бункер перевантажувач, John Deere і Кобзаренко. Джонік вісімдесят три сорок п'ять. Пшеничка дуже гарна, бо тому що я не раз їздив на своє поле, ну і, звичайно, спостерігав, як, який стан цього поля. Попередник тут також ріпак. От як все. Рух, рух. КамАЗи на відвозці. Бачите, що пилюка, а вдома болото. Як, як воно є. Ну що ж, такі у нас жнива. Добрався я якось до поля. Начебто вона якраз там внизу вийшла. Начебто вона не збільшується. Може, витримає. Колесо у мене Б К Т. Б К Т дванадцятислойне, так? Ну і розмір. Колеса вже давно просилися під заміну, тому що я як купив комбайн, так вони вже були такі поганенькі. А це, певно, ще рідне колесо, яке було з комбайном, воно було з наваркою. Бачите, що? І то вже все відлітає. Чесно кажучи, тут вже не було на чому їздити. Задні колеса я поміняв, купив якісь індійці Speedways. Вже кілька років вони їздять. Ну, задні то задні. Пізніше покажу, які собі замовив. Чесно кажучи, як? Сильного вибору нема. Бо тому що треба вже, які були в наявності, і ніхто не дивиться там на, особливо на ціну. Тому що ціна є різна і якість є різна. Ну, от така, така пшеничка. Покажу, поки жінка приїде Джоном. Отака така пшеничка, непогана. Е, також, також, це поле вже проситься е, орати. Е, Так що тут буде оранка однозначно на, на зяб. Сильно захоплюватися безвідвалкою я не буду. Можна один-два роки зробити, але все одно треба десь колись землю переорати. Хоча б раз на чотири роки чи п'ять. Е, то моя, моє глибоке переконання. Ну що, працюємо, дасть Бог, щоб воно витримало все. І погода, і колесо. Та й взагалі техніка. То є техніка. А, до речі, хто на ниві робив, хто такий термос має? Нині, може, і не треба буде водичку хлептати, а вчора треба було. Я не знаю, чи тепер такі роблять навіть, то ще з тих часів. Що з Богом? Пшеничка, звичайно, не скрізь така чудова, місцями є поганенька. І оцей гектар поля е, прийшов до мене е, лише цього року. Ми просто помінялися місцевим господарством. Я віддав там свій пай, а тут собі добрав. Е, Це було в моїх інтересах, в першу чергу, що ближче додому. Ну і, напевно, для них, що вони вже будуть мати е, ціле поле. От. І з того, що цікаво, що це поле оране, напевно, ще в дев'яностих роках. Ще коли Т сімдесят чотири орали. Бо я так і не пригадую, що, щоб воно було оране. Технології були мінімальні, спочатку дисковки, потім ноутілом вони займалися. Зараз також в основному лише дисковки.
Тому буде дуже цікаво особисто для мене подивитися, який же ж ґрунт за стільки років без обертання пласта. Нема питань, тут все робиться. Ну, я б не сказав, такої відчутної різниці нема, наприклад, що тут я обробляв те поле, там час від часу орав, чи навіть робив е, смарагдом глибше. Тому що дискування, ну скільки там може бути, десять-дванадцять сантиметрів, джокер більше не робить. Ну, так що буде цікавий момент, обов'язково буде відео. І от, от побачимо, як воно тут, як воно там. Дозбираємо пшеничку на тригектарному полі. Залишається така смужка. Ну і можна сказати, можливо, вісім тонн не буде, але десь, десь біля того. Задоволений цього року результатом. Чесно кажучи, я таких врожаїв ще не збирав. Бувало сім, бувало шість з половиною, ну але цей рік вийшов рекорд. Так що таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Ну а попереду ще збирання, дозбирати пшеницю і е, ярий ячмінь.